Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко. І це пан Анатолій блогер та головний редактор порталу на ютуб каналу «Тригер» він називається. Пане Анатолію, ми з вами ще не знайомі, тож давайте познайомимо наших радіослухачів і прошу пару слів про себе.
Добрий вечір. Ну, в принципі, я давно проявляю політичну активність, десь там з дві тисячі п'ятого - дві тисячі шостого року. І я був членом громадянської партії «Пора» і працював в журналістиці і довго, десь до дві тисячі п'ятнадцятого року. Медична журналістика і, в принципі, активно займався питаннями там реформи охорони здоров'я, до здоров'я, а також і політикою займався, і, ну, в принципі, став відомим там і впізнаваним під час ковіду, під час пандемії своєю там позицією щодо щеплень там, і всіляких обмежень прав і свобод громадян. Ось. Ну, так би я сказав.
Тоді, здається, я вас знаю. Я тоді точно читав ваші публікації, як я, я просто не звертав уваги на автора, і ми з паном Анатолієм заговорилися з початку нашого ефіру, і, відповідно, тому я такий вступ невпевнений зробив, мабуть, так.
А, ну, так.
Але давайте ми з вами сьогодні поговоримо про такі наші нагальні новини, які зараз відбуваються. Хотілося б почути ваш коментар, оскільки ви блогер і маєте свою точку бачення, яка зазвичай, можливо, співпадає із нашою редакційною крапкою бачення. І сьогодні Рада відправила в відставку міністра оборони Олексія Резнікова, і він попрацював на цій посаді п'ятсот п'ятдесят два дні, і, звичайно ж, йому дали слово розповісти, як, чого він добився, що досяг, що під його керівництвом відбулося в Міністерстві оборони, і давали йому, звичайно ж, депутати які свої питання, відповідно, були і незручні питання про куртки, про яйця. Ну, на що пан Резніков відповідав, що це все фейкові історії, надумані історії і не існує ніяких кримінальних справ. Одразу ж він отримав зустрічне питання, а що тоді заступники та директор, директора департаментів роблять в СІЗО? Ну, от він, звичайно, сказав, що існує принцип невинуватості і треба чекати вирок суду. Що ви розповісте, що зможете сказати про результати роботи пана Олексія Резнікова на посаді міністра оборони?
Ви знаєте, я хотів би почати розмову про Олексія Резнікова взагалі з команди президента Володимира Олександровича Зеленського. Ми повинні всі розуміти, що це пул юристів. У цих всіх людей є юридична освіта, і вони, в принципі, можуть класифікуватися як юристи-рішали. Це не адвокати, не правозахисники. Якщо ви піднімете освіту всіх людей, які оточують Зеленського, чи ви візьмете Стефанчука, чи ви візьмете там Наталуху, який очолює комітет економічний у Верховній Раді, Резніков і так далі, це всі люди-юристи, юристи рішали. І вони, в принципі, мають свою культуру поведінки і манеру триматися на публіці, і розмовляти, і так далі. І ви ніколи по їх зовнішніх там проявах не зможете оцінити ніяк, як на мене. Це люди, які вміють маскувати і е, своє бачення, там, почуття, і в тому числі свою діяльність. Тому, коли ви слухаєте публічні виступи таких людей, як Резніков, ну, я не знаю, це, напевно, якась вистава перед, там, під час вирішення якихось важливих оплачуваних справ там у суді і так далі. І Резніков, ну, так, він виступив і говорить, звичайно, це ж треба розуміти. Це ми вважаємо, що він викручується і бреше, коли говорить, що все це вигадки, брехня, що потрібно чекати там рішення суду і так далі. Але насправді він все життя так говорить, заробляючи собі гроші на кар'єру, там, на проживання і так далі. Тому це не політичний виступ, тому що політика – це завжди етика. Ну, в нормі, принаймні в західному світі, кожне політичне слово, рішення і так далі, за ним стоїть етика. Або вона присутня, або вона відсутня. У юристів рішал такої категорії, як етика, просто не існує. Немає. На жаль. І це український феномен. Я думаю, що ну, десь там в Штатах чи в Західній Європі це щось таке невідоме, і вони не можуть зрозуміти, про що тут йдеться, але Україна, вона цим і унікальна. Що у нас з дві тисячі дев'ятнадцятого року прийшли до влади юристи рішали, Це така нова хвиля паразитів і аферистів. І, на жаль, у них така поведінка. Це те, що я можу, як я можу прокоментувати от, виступ Резнікова перед парламентом. Тому там немає ніякого сумління, сорому і так далі. Він спокійно може говорити, що все це неправда, яйця по сімнадцять гривень, там ще якісь речі. До речі, ми всі маємо розуміти, що це не виключно українське досягнення правосуддя і взагалі правоохоронної системи стверджувати про те, що без рішення суду ми не маємо права, громадяни України не мають права користуватися таким словом, як злочин і злочинність. В нормі будь-який громадянин на свій розсуд має право дати оцінку. Ніхто не може заборонити громадянину висловлювати оціночні судження. Наприклад, якщо ви помітили народного депутата, який вийшов п'яним з-за керма, збивши пішохода, ви спокійно можете називати його злочинцем, якщо це відбулося на ваших очах. І ніякого рішення суду не потрібно. На наших очах розкрадали бюджет. Ми всі бачили там яйця по сімнадцять, куртки замість зимових літніх, там ще багато чого і чого. Але нам чомусь потрібно рішення суду. Я хочу сказати, що це виключно витвір цих юристів рішал. Ну, я би так характеризував цю подію Верховної.
Угу. Ну, давайте згадаємо такого мого еталонного суддю рішало, це Зварич зі Львова, який розповідав про те, що йому засівали.
А, я...
От і подумайте, де він зараз є і чи він сидить. Оце питання, до речі, ну, ми
а до речі, я хотів би поцікавитись, може ви знаєте, ви все-таки зі Львова, він львівський. Ми пам'ятаємо ці відеозаписи шокуючі. Це було, я не пам'ятаю, при президенту Ющенку, якщо, якщо.
Так, так.
Це давненько було. <clears throat> Його мали засудити, я не знаю, чи він відсидів, чи ні.
Здається, я не, не, не буду е, коментувати це зараз, я це знаю, наступний раз скажу. І мені здається, з таких якихось чутків, як то кажуть, подейкують.
Ну, оцей ваш приклад, вибачте, Ігор, цей ваш приклад зараз говорить, що люди, які виховані українською правоохоронною системою, вони взагалі втратили будь-який сором, і вони взагалі відсутні сумління. Таке враження, от, от важлива річ. Суддя, це, ну, як я вважав, і в принципі всі люди вважають, і в Сполучених Штатах, і в Британії, суддівський корпус – це місце, де живе сумління людини. Але це явно не <laughs> належить до наших суддів і юристів. Ну, це от така ситуація по Резнікову.
Дякую, пане, пане Анатолію. Давайте поговоримо ще про наступника Олексія Резнікова, так, і говорять, що, скоріше за все, це буде Рустем Умєров.
Так.
І чи в нього є достатній фах для того, щоб здобувати, щоб бути на даній посаді?
Ну, давайте будемо об'єктивними. І якщо ми вже задаємо такі запитання, чи є у Умерова достатній фах, щоб обіймати посаду міністра оборони, ми повинні, напевно, задати подібне запитання попереднику Олексію Резнікову. От як ви вважаєте, Олексій Резніков, він мав відповідний фах і розуміння взагалі ситуації, що робити в Міністерстві оборони? Те, що він знає англійську мову і може, ну, легко розмовляти на Рамштайнах з представниками інших країн, це ще ні про що не говорить.
Я взагалі...
Я хочу запитати, які результати його діяльності і його вільного спілкування англійською мовою. Я не бачив результатів по оснащенню зброї. Якщо вже курс був взятий на прохачів, тобто якщо ми одразу відмовилися від виробництва власної зброї, всі для цього підстави у нас абсолютно були, то тоді прохачі мали працювати професійно, видурювати зброю наших союзників професійно. Тим більше, хто-хто, а Резніков, ми поки що трошечки про нього поговоримо, але він майстер дурити людей, я не знаю, чому йому не вдалося а, дурити там міністрів оборони наших західних союзників. Ну і Умєров, якщо вже ми переходимо до нього, ну я думаю, що це, ну, продовження, є таке слово, континуум, це послідовність таких аферистів, і там інших людей не буває. Щоб ми, ми, ми маємо чітко розуміти, що в команді Зеленського просто не буває інших людей. Якщо ви згадаєте оцю послицю в Болгарію, яка без будь-якого там взагалі розуміння досвіду е, потрапила на цю посаду, і прочитаєте її біографію, ну це біографія аферистки. Ну, інакше я, ну, це не є ніяке там оціночне судження, це факт просто. Ви читаєте і не можете зрозуміти, як така людина <laughs> може потрапити на державну службу ще й на таку посаду. Але у них це не викликає ніякого подиву, більше подиву, більше того, очевидно, вони не бачать в цьому нічого поганого і щиро здивовані, чому до них висловлюють якісь там претензії. Ось. Е- Єдине, що я можу сказати, що щось подібне загалом відбувається в Європі, в західних країнах.
Нещодавно змінився міністр оборони у Великій Британії, і ним став міністр, який попередньо займався, якщо я не помиляюся, енергетичними питаннями. І якщо ви подивитеся там а, біографію Ріші Сунака там, чи попередніх міністрів і так далі, я не знаю, звідки це пішло.
Угу.
Головне, щоб людина володіла якимось нібито управлінськими навичками, її можна перекидати з одного міністерства в інше. Вчора він був міністром міністром вугільної промисловості, потім соціальної політики, потім охорони здоров'я. І це якийсь загальний тренд, я хочу сказати. Але е, на Заході там хоча б ці міністри насправді володіють управлінськими навичками, і там є якісь, напевно, я так думаю, підозрюю, мінімальні критерії щодо етики цих людей. У нас же ж не тільки вони не професійні, там ключова перепустка в це професійне середовище в пул міністрів чи в пул е, держслужбовців. Це, ну, відсутність сумління і повна аморальність. І, в принципі, <laughs> якщо ви знайомилися з Умеровим, зараз ці два дні активно обговорюють його біографію. Перше, з чого починають, що це майстер кулуарних домовленостей. Він завжди займається якимись тіньовими перемовинами і е, такий медіатор. Зводить там людей, про щось домовляється. Ну, такий собі міні-Ердоган, скажімо так, української політики.
Так, я тут паралельно пробую про Зварича знайти щось, мене дуже зацікавила ця тема, так, тому не вважайте, що я дивлюся в телефон.
Ага.
Е, поки, поки е, щось не можу зрозуміти, там якісь апеляції, не апеляції, але щось виглядає, що він вже не сидить явно.
Та ні, ні, ні.
Ем, пане Анатолію, хотів також поговорити про е, Рустема Умєрова. Так, я прочитав про нього і пишуть, я забув, на якому це сайті, порталі я читав, але іменно пишуть, що головний плюс те, що він розмовляє турецькою мовою. Чи є тут якась невеличка підказка? Ви сказали, що Резніков говорив англійською добре, так, а тут уже турецькою. Ну і ми знаємо, що декілька днів тому президент Ердоган зустрічався з Путіном, і також, можливо, ви дасте якийсь коментар, бо тому що щось нічого не говорять, що домовились, не домовились, чи на якому етапі ця зустріч відбулася.
Я почну з мовного питання, із вільного володіння турецькою мовою.
А у нас, на жаль, вся професійність і взагалі всі вимоги зводяться до знання мови. І я хочу сказати, з огляду на ситуацію політичну в Туреччині, то це швидше мінус, що Умеров вільно володіє турецькою мовою. Краще він не знав би турецької мови на посаді міністра оборони і не спілкувався би з турками і з Ердоганом. Тому що з огляду на те, яку позицію займає Туреччина і Ердоган, двоїста позиція, напевно, це для східних людей нормальна позиція, але для нас це ненормальна позиція. Ну, е, я не бачу в цьому плюсів, це щодо там, ну, вільним володінням турецької мови. А друге, ви запитали, нагадайте, будь ласка.
Я запитав на рахунок того, що Путін з Ердоганом недавно зустрівся і щось обговорив, чи є якась інформація.
А, дивіться, а, немає. Я слідкував вчора за повідомленнями.
Немає.
Конкретики від цієї зустрічі немає. Мова йшла про е, зерновий коридор.
Зерновий коридор.
Я, по-перше, хочу звернути увагу на ганебність цього явища як зернового коридору. У нас в Україні чомусь вважається, що зерновий коридор – це якесь велике дипломатичне надбання. Я хочу сказати, що це колосальне приниження України, тому що українські кораблі і суда обстежуються і перевіряються росіянами, в тому числі, патрулюють. І, ну, я думаю, що найкращим зерновим коридором було б забезпечити себе літаками-винищувачами, які би знищили весь російський Чорноморський флот і в тому числі не давали можливість патрулювати, контролювати море через повітря, і тоді б все працювало і не потрібно ніяких домовленостей з Путіним і з Ердоганом. Якщо так світові потрібно українське зерно, а українським виробникам зерна настільки потрібно його продавати, то треба починати з гідності. І гідність, власне кажучи, не передбачає шмон і обшуковування українських суден представниками ворога. Це ганебне явище, як на мене. Тому я навіть не знаю, чи це зарахувати в плюси, що там не домовилися про зерновий коридор. Путіну це не потрібно, і я думаю, Я слухав Портнікова, ще кількох журналістів, які там детально аналізували цей візит. Там, в принципі, немає про що говорити. Я взагалі дуже негативно ставлюсь до всіх цих спроб поновити чергове приниження України.
Зрозуміло, дякую за відповідь. Пане Анатолію, давайте поміняємо тему. Давайте поговоримо про Коломойського і те, що зараз відбувається. Це його посадка чи, можливо, переховування в Україні від екстрадиції у США, бо тому що в США Коломойському інкримінують відмивання коштів на суму п'ять мільярдів доларів, а в Україні на п'ятнадцять мільйонів, а це нуль кома дві десятих процента від американських оцих коштів відмивання. І чому взагалі слідство відносно Коломойського ведеться як проти громадянина Ізраїлю, і чому зараз зробили це слідство закритим, до речі? І можете дати якийсь свій певний коментар?
Ми маємо практику законного переслідування і ув'язнення за відмивання коштів, а краще казати, легалізацію кримінальних грошей. Тобто гроші, які були здобуті неправомірним способом, вони легалізуються через спеціальні сірі операції. Ми маємо один приклад покарання людини, це, наскільки мені відомо, якщо не помиляюся, це Павло Лазаренко.
Угу.
І це відбулося не в українській юрисдикції, а в американській. Я не вірю в українську юрисдикцію, не вірю, незважаючи на те, що це, можливо, не патріотично звучить. Ось, і вважати про те, що це має якесь відношення до правосуддя, оце, що відбувається зараз з Коломойським, я не бачу підстав, це швидше за все вистава. Причому вистава з попередньо домовленими якимись ролями. Коломойський якось так легко відмовився вносити заставу. Він дуже, я так розумію, хоче з себе створити, я не знаю, на що це йому образ героя, що він так героїчно переносить а, всі незручності перебування в слідчому ізоляторі ес бе у.
Будь-яке випробування.
Ось те, що це, ну от давайте, це ж Зеленський позбавив його громадянства України, наскільки мені відомо.
Ну так.
Корбан там був, от в цьому, це взагалі небачені речі. Ну, менше з тим, у нього там громадянство Ізраїля і Кіпру. У мене запитання тільки, як от взагалі виносився це рішення по тимчасовому утриманню на шістдесят днів, там, чи як воно називається, запобіжний захід. Не може суддя, ну, взагалі не розуміти, хто перед ним. Він громадянин України, не громадянин України.
Він громадянин Ізраїлю, Кіпру і так далі. І, ну, я ж підкреслюю, що у, у самого Володимира Олександровича Зеленського також є юридична освіта. Він ж також юрист рішала. Давайте згадаємо, як все починалося. Наруга над Конституційним судом, всі оці вибори, незрозуміло з яких причин, чому вони там передчасні і так далі і тому подібне. І це все продовжується. Там уже стільки нашарувалося неправомірних дій, що ми розібратися в цьому не можемо. Ми можемо тільки політично оцінити ситуацію і сказати, що, очевидно, ця вистава робиться перед там візитом Зеленського в Сполучені Штати. Я тільки не можу зрозуміти, чому в адміністрації Байдена і в демократів можуть бути, ну це, напевно, у судової системи Сполучених Штатів є претензії до а, Коломойського. Тому що, ну, корупціонери завжди влаштовували там крило демократичної партії. І вони активно тут підтримують їх у нас в Україні. Але я думаю, що це швидше за все вимоги судової гілки влади, але яким чином це пов'язано з допомогою, з візитом, мені складно сказати, це все ув'язати, але я точно знаю, що це не ініціатива Володимира Олександровича Зеленського. Це ініціатива, швидше за все, йде з-за океану, і це імітація якоїсь такої діяльності, там, правосуддя. Це те, що я можу сказати по Коломойському. Чим це закінчиться, до речі, ніхто не знає. Тому що може для Коломойського і недобре закінчитися, тому що якщо будуть поставлені якісь вимоги, що треба обов'язково, щоб він постраждав, <clears throat> ну, напевно, він постраждає.
Угу. Зрозуміло, дуже дякую. Будемо завершувати. Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу та ютуб-каналу «Тригер». І ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня. До побачення.
До побачення.